Слава Фролова запам'яталася українській публіці як суддя шоу «Зірка С Т Б». Багато років поспіль була суддею шоу «Україна має талант». Слава завжди була дуже тактовною і м'якою суддею, яка люб'язно відносилася до учасників шоу. Телеглядачі дуже любили Фролову. Та мало хто знав, чим в житті займалася жінка та чому саме її обрали оцінювати таланти українців. Слава Фролова все життя була пов'язана з мистецтвом. Жінка має три вищі освіти: диплом художника-оформлювача, режисера драматичного театру та освіту на факультеті режисури та кіно. Також вона працювала теле- і радіоведучою. Після завершення телекар'єри на С Т Б Слава заснувала кілька художніх проєктів, які націлені на підтримку та розвиток молодих українських художників. Зараз Фролова проводить лекції на теми мистецтва та організовує різні мистецькі заходи. Особисте життя Слави Фролової досить складне і сповнене випробувань. Так, відомо, що перша донька телеведучої померла в перші місяці свого життя від вродженої вади серця. Попри складний досвід, Слава наважилася на другу вагітність. У дві тисячі третьому вона стала мамою сина Марка. Але й тут її чекало важке випробування. Хлопчику діагностували синдром Аспергера. Це розлад аутичного спектра, який впливає на психоемоційний розвиток дитини. Діти з таким діагнозом не мають відчуття емпатії та мають серйозні труднощі взаємодії з іншими людьми. Зараз Марку двадцять один рік. Попри свій діагноз, хлопець виріс талановитим художником і, хоч і має певні складнощі з соціумом, веде повноцінний спосіб життя. Також у Слави є ще й донечка Серафима. Їй тринадцять років, і вона повністю здорова. Слава рідко ділиться подробицями, але здається, що родина для неї – це тихий і спокійний світ, подалі від світла софітів та об'єктивів камер. А вам подобається ця ведуча? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.